Ой, яка дама з собачкою гуляє по місту. А де це ви зібралися, дама з собачкою? А? Трамвай якраз в кадр попав. <laughs>
Вчора не давала їй це, диви, вона вже
Ми приїхали, всім привіт! Ми приїхали до грумера. Зараз чекаємо, поки грумер вийде, то забере нашу лялечку, а ми десь підемо прогуляємось. Локація, бачите, яка?
Яка то.
Я, по-моєму, вже знімала, да, таке?
Да, ти знімала. Ну це виходить, воно не акація, а щось чи акація.
Там вже акація, тільки бачу, вона яка сиренєва.
Це якась вона, мабуть, или китайська, или китайська, или якась така. А вона вже цвітає.
Да, вже засохла, ага. Все, ми лялечку віддали вже грумеру. От, і нам десь потрібно гуляти 2,5 години. Ми вирішили піти, пройтися, прогулятися в нашому парку. Парк Глоби. От. І ось дивіться, яка краса, які гарні, гарні туї.
Не дерева.
Здорові такі. Це здорові, напевно, тому що вони не стрижені. Шишки, бачите? Молоденькі. Листя зелене таке, знаєте, прям салатове, таке соковите. Дивіться, яка величезна липа стоїть. Просто мега величезна липа, і вже вона квітне. Да?
А запаха що то нема.
Запаха нема, тому що дуже високо.
А це ще не цвіте, ось, бачите?
Ну да.
А там вже хорошо цвіте.
І ось також липи квітнуть.
А ти знаєш, з липи хорошо чай пить, який він.
Я знаю, він корисний.
Да.
Особливо, коли температуру як треба збити.
Він вважається як зелений, так от, його треба пити.
Ми його п'ємо, коли, знаєш, коли температура. Коли боліємо, тоді й п'ємо. А так ми не п'ємо.
Да, побольше жидкості пить.
Йдемо мимо фонтана, а мама каже, вода шумить, як наче ми на морі.
А вода.
Все.
Дитяча Укрзалізниця.
Ми колись сюди їздили, работали, работали тут.
Та ти вже розказувала. Ти вже ма розповідала за Укрзалізницю.
Я работала об этом.
Все пливуть красотки.
Ви раз отак тією стороною йшли, Іра.
Уточки.
Вона лапками гребе, гребе, быстро, быстро, быстро гребе.
Ми зібралися йти на алею троянд. Чи розквітли троянди, чи ні, зараз підемо подивимось. Ось. А це каштан, не каштан, щось таке листя як... А ні, ні, це не каштан. Чи каштан? Цікаве дерево. Повлітали всі. Їх там годують. Ох,
А що там?
воркують.
Біленький, красивий.
А воно скільки їх.
Ой-ой-ой, ага, розплодилася. Що ж вони десь живуть там это?
Мама мене питає, хочеш на колесо на оте покататись? Кажу, та ні, немає бажання. Я думаю, що воно вже там ржаве-ржаве з роками. Так, ми хотіли подивитись на алею троянд. Ми до неї дійшли. Просто неймовірно гарно. Клас. А ти бачиш, яка троянда? Гарна, коралова. Ось я до неї прямо йду.
Посадили.
Я тобі давно казала, засіять газонною травою і засадити квітами.
А ось сюди диви яка. Іра, воно диви яка.
Оце ж я таку посадила, а коли пахали огород, ось, бачите, отака ось. А коли пахали огород, мені спахали таку троянду. А мені ще і Віта казала, що не існує фіолетових троянд. Ну як це не існує?
Та ну як? Як це не існує?
Ось, глянь, яка гарна. Пахне.
Угу. І тут пахне, а тут щось не пахне.
Шикарно. Ой, я тепер собі захотіла таку коралову троянду. У мене такої ще немає.
Да.
Надо буде десь, не десь, а на квітковому базарі купити
Іра, це не пахне. Ти бачиш, як їх заливають, Іра, прямо?
восени.
Воно, диви, земля, як заливають прямо.
Ну, сира земля, да.
Красиво.
Дуже гарно.
Оце теж красиво.
Це така, як у нас, червона. Шикарні, звісно, троянди. А ось о, яка краса. Просто неймовірна краса. Треба було маму попросити, щоб вона мене сфотографувала тут. Дуже гарно. А що ти робиш?
А то обрізані. Люди воно зберуть собі.
А зачем тобі троянди?
А я Олі дам.
Ти будеш носитись з трояндами оцима.
А?
Будеш носитись. Пам'ятаєте пісню? Розовые розы, о, Светки Соколовой, о, Светки Соколовой, однокласснице моей. У мене розові троянди асоціюються з цією піснею. О, мама вже там набралась троянд.
А я ж казала, що існують фіолетові троянди. А мені казали, ні, ні. Все, тепер восени поїду на озерочку. Будуть продавати троянди. Обов'язково куплю собі ще фіолетову і отаку от коралову. А ось дивіться, яка гарна. Тут просто можна ходити годинами і милуватися. Але уявляєте собі, посадила я таку троянду, вона в мене буквально 2 роки поросла, поквітла. І потім мама запросила, щоб спахали нам огород, і чоловік спахав разом з трояндою. Я кинулася, аж троянда должна ж вилазити, вже ж листячко повинно появлятися. А троянди нема. Ой, якось так. Тільки ще поливали. Так я так засмутилася, що троянди моєї немає. Я до флориста кажу, що Віта так і так, де можна купити фіолетову троянду. Вона каже, ти розумієш, що фіолетових троянд не існує? Ну от як не існує, як існує. Жіночка теж бере он троянди. Жіночка, так ви, може, цей весільний букет зробите? З таких маленьких троянд. Да, мама, ти ще не рилася в мене
Іра, понюхай цю.
в трояндах.
Понюхай цю.
Ой, прям, ти що?
Як чайна, да?
Угу. Пахне так смачно.
Як чайна роза, ну, чайна роза, типа. Вона таке коротенько обрізане. Оце треба одірвати, аби. Іра, ти нема чим одрізати?
Ні, нема. Я з собою не ношу ні ножиків, ні манікюрних ножниць. А тут тільки починають. Маленькі.
Знаєте, хожу, гуляю по парку, і що я вам хочу сказати, вимираючий такий парк. Сюди, окрім як тільки прийти подивитись на троянди, більше нема на що прийти і подивитись, нема нічого цікавого. Йдемо, а тут игрушки висять. Мама каже, що це за игрушки висять? Кажу, та я не знаю. Мішки. Ось яка троянда. По дорозі зустріли. Мілка така миленька. Ось яка троянда гарна. Обалдеть. Це яка здоровезна, ага, така здорова-здорова троянда.
Шапки такі здорові, да? Ой, як пахне. Понюхай.
Ну це дуже здорово. Вийшли до фонтану.
Ой, як липа цвіте.
Липа пахне вообще, обалдеть.
Як пахне.
Переключимося на липу.
Тут липу рвати. Да, машина не їздить, не это.
Машина їде сама. <laughs> Машина їде сама, водитель ззаді, бачите? Надо буде якось поїхати на набережну погуляти. Вибрати собі час та поїхати погуляти. Зайшли в піцерію Челентано, замовили піцу. Чесно кажучи, я взагалі не голодна, а мама моя не може. Мама кожного разу, коли буває у місті, вона кожного разу <laughs> або в кафе, або в ресторан, і десь потрібно посидіти, відпочити.
Ніхто не водить, так я хоч сама піду.
Як це ніхто не водить?
А?
А это я младшая дочь. Ми
Світло вимкнуто, так у них же ж этот.
Світло вимкнули, підійшла тільки що офіціант і сказала: "Вимкнули світло, ми вам не зможемо зробити каву, тільки зможемо зробити чай". От, так що зараз буде чай. Не знаю, правда, який. Навіть не спитали, який ти будеш чай. Зелений чи чорний, чи фруктовий, да? Мамі вже принесли замовлення. Що ти замовила, мам?
Картопля якась там з цим. Да.
Ми як переїжджі свахи. Нас попросили, щоб ми переїхали.
А м'ясо яке вкусне, Іра.
Який чай принесли, бачите? З полуничкою, з м'ятою.
Так я заказала.
Ну, замість кави, тому що кава-машина не працює, тому що немає світла. Нам включили генератор, нам принесли вже піцу. Така смакота. Зараз будемо куштувати. М'ясо смачне? Да?
Попробуй.
Ні, я не хочу м'ясо.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet.
Я кажу, ми вчасно пообідали. Тільки вийшли з піцерії, завернули на другу вулицю і повітряна тривога. Як зелено, як гарно, глянь. Тривога. Зараз покормлю насінням.
У мене у дідушки завжди під балконом були голуби. Він жив на другому поверсі з бабусею. О, це двоюрідний дід. Так що я вам хочу сказати, він завжди їх кормив, голубів, і завжди було багато-багато-багато. Я, от, знаєте, з самого дитинства також, коли їду в город, завжди з собою беру насіння. От, і трохи їх підкармлюю. Люблю я голубів. Мені їх шкода. Ходять, ходять. Чекають, що їх хтось погодує. Все, красотка біжить. Красотка! Після грумера. О, яка гарненька. Лялюся, ти красуня моя. Лялюська.
Чи ви знаєте?
Ляля. Привет. Водички, наверное, хоче. Квіти, квіти на озерочки. Які хочики душа забажає. Ну що ж, я вже вдома, вже приїхали додому. Прийшла подивитись на троянду. Осипається, не осипається. Ви знаєте, осипається. Потрібно зараз брати садові ножиці та обрізати. Тому що мені не подобається, що на газоні і травички троянди лежать, листочки. Лісточки, ліпісточки. Так, зараз буду брати ножиці та обрізати. А потім змонтую вже відео та викладу на YouTube. Тут тільки починає, а тут уже ось осипається. Ні-ні-ні, зараз беру ножиці та обрізати. Швиденько. І там воно сипалося вже. Норд, що ти це?